В ефірі телегазета «АстрАПлюС». Подати оголошення до нашої газети ви зможете за адресою Т Р К «АстрА», місто Червонозаводське, вулиця Червоноармійська, вісім. Деталі за телефоном три п'ятдесят два тридцять один. Далі рубрика оголошень. Перевезу вантаж автомобілем ГАЗ п'ятдесят три «Самоскид». Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять сорок чотири. Замовлення та встановлення металопластикових конструкцій вікна двері та вхідних металевих дверей. Телефонуйте нуль шістдесят шість нуль дев'яносто п'ятдесят два сімдесят. Запрошуємо до співпраці. Вільний графік, оплата відповідно роботі. Телефонувати нуль шістдесят шість нуль дев'яносто три нуль п'ять сорок з сьомої до восьмої та з двадцять першої до двадцять другої години. Наразі рубрика «Нерухомість». Терміново продам магазин сімдесят квадратних метрів в місті Лохвиця, вулиця Перемоги десять, Кам'яні ряди. Земля приватизована. Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті вісімдесят сім сорок шість шістдесят два. Терміново недорого продам недобудований чотириквартирний будинок в місті Червонозаводське по вулиці Дзержинського, десять. Земля приватизована. Телефонуйте нуль п'ятдесят двісті вісімдесят сім сорок шість шістдесят два. Терміново продам однокімнатну квартиру у місті Червонозаводське по вулиці Польовій, три А. Телефонуйте нуль шістдесят шість шістсот чотири сімдесят вісім сорок або нуль дев'яносто сім шістсот дев'ятнадцять тридцять сім дев'яносто дев'ять. У місті Червонозаводське продається будинок з усіма зручностями. Телефонуйте нуль шістдесят шість двісті один тринадцять п'ятдесят.